На Тернопільщині працівники патрульної поліції виявили родину з п'ятьма дітьми віком від чотирьох до дев'яти років, які проживали у хижі посеред лісосмуги. Дітям доводилося спати на землі і ходити босими. Про умови проживання родини розповіла начальниця відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції області Олеся М'ялковська. За її словами, поліціянти отримали повідомлення про те, що родина нібито проживає в хижі посеред лісосмуги. На місці правоохоронці виявили недохатку з кількох палок, які були обтягнуті аграрною плівкою. Усередині імпровізованого помешкання знайшли родину з п'ятьма дітьми, які спали на матраці, що лежав просто на землі. Крім того, діти ходили босими, бо не мали взуття та навіть шкарпеток. Посадовці намагалися поспілкуватися із жінкою, що називалася матір'ю дітей. Однак та відмовилась відповідати. Зрештою, діти отримали необхідну допомогу. Їх помили, оглянули, нагодували. Тепер на них чекає лікування в Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні.